Всім привіт, на каналі Vits 5. І сьогодні я тобі покажу, як скачати Ukraine GTA 5 та покажу промокод для того, щоб тобі швидше і легше було почати грати. Ну, а перед цим не забувай ставити лайк, підписуватись на канал, писати ідеї для наступних відео в коментарях. Я всі коментарі читаю і відповідаю. Ну а ми переходимо до відео. Ну що ж, ми в гуглі пишемо Ukraine GTA 5, переходимо на перший сайт, натискаємо кнопочку "Розпочати гру". Нас сюди перекидає. У нас є варіант: так, хочу розпочати гру, або ні, придбати в магазині, тобто ліцензію. Що таке взагалі ця ліцензія? Це офіційна, так сказати, GTA 5 від Rockstar, яка обов'язково у вас має бути ліцензія. Якщо у вас її немає, вам потрібно, тут от у вас є всі інструкції, можете її купити, вас перекине на сайт, ну, зараз чомусь не працює. А якщо вона у вас вже є, ви натискаєте "так, хочу розпочати гру". Далі вам пояснюють, що можна завантажити через Ukraine GTA 5 Launcher, а можна через RageMP. Поки що Ukraine GTA 5 Launcher ще не працює, він розробляється. Тому ми качаємо цей от RageMP. Натискаємо, нас має перекинути на сайт. Якщо у вас не перекидає на сайт, просто можна скопіювати оце от посилання. Або ж ви можете просто ввести в Google RageMP. Ми натискаємо "скачати". У нас закачується, давайте чуть почекаємо. Коли у нас все скачалося, ми натискаємо на файл, відкриваємо його. Можна чуть-чуть почекати, так? Да. Next. Приймаємо, вибираємо папку. І важливо, що обов'язково має бути папка RageMP. Тому, от, умовно, я вибрав якийсь файл, і ми просто пишемо отак от RageMP, для того, щоб створилася така папочка. Все, у нас починається закачка. Чекаємо, поки все закачається, може бути чуть-чуть довго. Ну, але це все залежить від вашого комп'ютера. Так, коли в нас вже закінчилось завантаження, ми натискаємо Run Rage Multiplayer. Finish. Все, у нас зараз запускається RageMP. У нас запустилося. Хочу сказати, що RageMP це взагалі просто лаунчер, тобто це не є саме GTA. Тому тут багато є серверів різних, але нам зараз потрібно саме Ukraine GTA 5. Ми пишемо пошук Ukraine GTA 5. Ось тут є два Ukraine GTA 5, не знаю чому, але нам потрібен саме ось цей. Можна так дописати 5, все є. Його можна буде потім завжди заходити на нього. Ну, бо як бачите, тут, типу, є такі ніби несправжні, я не знаю чому. Тут 0 гравців. Ми натискаємо на цей. І в нас іде завантаження.
Тепер у вас може появитися така от штука, коли вам потрібно увійти у свій аккаунт Rockstar. Тому ми це зараз робимо. Тепер у нас запускається саме GTA. Може бути таке, що вам потрібно зараз буде ще раз перезайти в RageMP і ще раз зайти на сервер, тому що не у всіх може з першого разу зайти. Ну що ж, ми зайшли на сервер. Ви натискаєте "створити аккаунт", але так як в мене вже є аккаунт, я в нього входжу просто. Далі вам буде потрібно створити персонажа, вибрати його зовнішність і так далі. Я зараз цього не роблю, бо в мене вже є. Вибирайте обов'язково стартову точку. І ви появилися, все. Вам потрібно буде проходити квести від Стефана, ви це будете робити. І як я обіцяв, промокод. Для того, щоб ввести промокод, що ми робимо? Натискаємо на англійську M. У нас появляється таке от вікно. Далі ми заходимо в активувати промо і вводимо мій промокод UFUMA. Це типу реферальний промокод. Ось. Поки що ввів лише отакий от чувак. Буду дуже вам вдячний за активацію, ви отримаєте приємні бонуси, я отримаю приємні бонуси, і в мене буде мотивація далі знімати. Ну і що ж, я на цьому буду закінчувати. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. І всім па-па-па-па.